Вправа приведення стегна стоячи з верхнього блоку. Для цього вам потрібен верхній блок і манжет. Виставляєте вагу відповідно до того, яка вказана у вас в програмі, і одягаєте манжет. Коли одягаєте манжет, не забувайте про техніку безпеки, щоб не задіти себе, раптом вислизне манжет з руки по обличчю і не травмувати себе. Вам потрібно відійти від стійки на ту відстань, щоб не вбитись ногою об тренажер під час виконання вправи. За потреби можете скористатись сусідньою стійкою або бодібаром чи палицею для збільшення стійкості. Краще робити цю вправу не тримаючись, тобто коли ви звикнете робити з опорою, починайте робити тільки за рахунок опорної ноги, не тримаючись руками. Коли починаєте робити вправу, перші декілька разів просто звикніть до маленької амплітуди, щоб вас не вивело з рівноваги. Якщо для вас вправа звична, то переходьте до роботи в середній та великій амплітуді. Щодо дихання, коли ви відводите ногу вбік, робите вдих. Коли опускаєте ногу вниз, це робите видих на зусилля. Вдох, видих. І слідкуйте за тим, що коли будете додавати амплітуду, у вас таз має бути рівний у фронтальній площині, тобто так, як бічні стійки. Не розвертатись. Ви маєте робити це рівно, як ніби позаду вас стінка. І так само тримайте одну вісь, тобто опорна нога і корпус мають бути на одній лінії. Коли закінчили вправу, маєте трошки розтягнути м'язи, розслабити їх. Є. І потім знімаємо карабін. Вправу закінчено.